Молитва Богородиці про заміжжя. О, Пресвята Діва Марія, прийми молитву цю від мене, недостойної слуги Твоєї, і піднеси її до престолу Бога Сина Твого. Та милостивий Він буде до благань наших. Вдаюся до Тебе, як до заступниці нашої. Почуй нас, що моляться Тобі, покрий нас покровом Твоїм і випроси у Бога Сина Твого нам всіх благ, подружжю любові та злагоди, дітям слухняності, скривдженим терпіння, скорботним благодушності, всім же нам розуму і благочестя, милосердя і лагідності, чистоти і правди. Збережи мене від гордості і самолюбства, дай же мені працьовитості і благослови труди мої, як закон Господа Бога нашого наказує людям в чесному шлюбі жити, то приведи мене, Матір Божа, до чесного і достойного чоловіка, не для догоди бажанню моєму, але для виконання призначення Отця нашого святого, бо він сам сказав: недобре людині бути одній, і створив чоловікові дружину в помічницю, благословив їх рости разом, плодитися і населяти землю. Пресвята Богородице, почуй смиренну молитву з глибини серця дівочого мого. Дай мені чоловіка працьовитого, справедливого і благочестивого, щоб ми в любові з ним і в злагоді прославляли Тебе і милосердного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.